Судися, о Господи, з тими, хто судиться зо мною, воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого і великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам. Скажи до моєї душі: я спасіння твоє. Нехай засоромляться й будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Хай відступлять назад і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє. Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їхня темна і сковська, і ангел Господній нехай їх жене. Бо вони безпричинно тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинну на душу мою. Нехай нагла загибель, якої не знає, на нього спаде, і сітка його, яку він наставив, хай зловить його у нагле нещастя, бодай він до нього упав. А душа моя в Господі буде радіти, звеселиться його допомогою. Скажуть усі мої кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильнішого над нього, покірного та бідаря від його дерія. Свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою. А я, як вони хворували, були, зодягався в верету, душу свою мучив постом, молитва ж моя поверталась на лоно моє. Як приятель буцімто брат він для мене, так я ходив, ніби був у жалобі по матері, був я засмучений, схилений. А вони, як упав я, радіють та сходяться. Напасники проти мене збираються, я ж не знаю про те, кричать і не вмовкають. З дармоїдами та пересмішниками скрегочуть на мене своїми зубами. Господи, чи довго ти будеш дивитись на це? Відверни мою душу від їхніх зубів, від отих левчуків одиначку мою. Я буду тебе прославляти на зборах великих, буду тебе вихваляти в численнім народі. Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує на мене безвинно, нехай ті не моргають очима, хто мене без причини ненавидить. Бо говорять вони не про мир, але на спокійних у краї облудні слова вимишляють. Свої уста на мене вони розкривають, говорячи: ага, ага, наші очі це бачили. Ти бачив це, Господи, не помовчиш, Господи, не віддаляйся від мене. Устань і збудися на суд мій, Боже мій, і Господи мій, на суперечку мою. Розсудити мене по своїй справедливості, Господи, Боже мій, і нехай через мене не тішаться. Нехай не говорять у серці своїм: ага, його маємо ми, хай не кажуть вони, ми його проковтнули. Нехай посоромляться та застидаються разом, хто з мого нещастя радіє, бодай вбрались у сором та ганьбу, хто рота свого розкриває на мене. Хай співають та звеселяються ті, хто бажає мені правоти, і нехай кажуть завжди: хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові, а язик мій звіщатиме правду Твою, славу Твою кожен день.
Нехай Бог помилує нас, і хай поблагословить, хай засяє над нами обличчям своїм, щоб пізнати дорогу Твою на землі, посеред народів усіх спасіння Твоє. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи, нехай веселяться і співають племена, бо Ти правдою судиш народи і племена ведеш на землі. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Небо звіщає про Божую славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів не чутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселеної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно, немов той молодий, що виходить із балдахину свого, воно тішиться, мов той герой, що пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисти мене і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною. Тоді непорочним я буду і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. Господи, скеле моя і мій Спасителю. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога, зіпсулись вони і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду в Богу ганьбите ви, та Господь охорона йому, аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, тішатися буде Ізраїль.